Друзі, доброго дня. Маю до вас дуже важливу розмову. Надважливу розмову. Є багато людей, які думають, що немає Бога, немає покарання за гріх і немає пекла.
Продовжуйте рух 42 кілометри.
І на чому вони базуються? Які вони мають докази? Ну, по суті, десь хтось колись щось сказав або написав. Але я хочу сказати вам один дуже важливий аргумент, на мій погляд, вагомий аргумент.
Через 300 метрів поверніть праворуч.
Дивіться, Ісус Христос, Він говорив, що є пекло і є покарання за гріх. І Він говорив про це дуже багато разів.
Поверніть праворуч на Вулицю Острівай.
І Ісус Христос свої слова підтвердив тим, що Він помер на хресті, а потім воскрес із мертвих. Ожив, переміг смерть. Такий у нього був аргумент підтвердження своїх слів.
Через 100 метрів розверніться до Н06.
А скажіть мені, будь ласка, які аргументи у тих людей, які кажуть, що нема Бога і нема пекла? А ніяких. Просто десь чув, десь колись хтось комусь щось сказав, і все. Це всі їхні аргументи. Тому якщо порівняти аргументи Христа і аргументи тих людей, то це взагалі навіть і близько не стоїть, як кажуть. Крім того, Ісус Христос, коли ходив по цій землі, а це підтверджений факт історичний, Він відкривав очі сліпим, очищав тих, хто мали проказу, це страшна хвороба, яка не лікується, воскрешав мертвих, зцілював будь-які хвороби, паралізованих зцілював. Тобто це був чоловік, який, як кажуть, це був той пацан, який казав і робив, а не просто казав. Теперішні пацани, які кажуть, що Бога нема, вони просто тільки що-небудь кажуть. Сьогодні одне кажуть, завтра друге, післязавтра третє, і абсолютно нічого не можуть зробити. Тому добре подумайте. Тому що коли ви станете на Божий суд, хочу сказати вам, тоді у вас не буде сумнівів. Тоді ви на 1000% будете вірити, що Бог є, але буде пізно. Але зараз ще можна щось поміняти. Справа в тому, що кожен з нас порушив Божі заповіді, а значить згрішив, є грішним перед Богом. І за кожне порушення заповідей Божих є покарання у Бога. І Біблія говорить, в Біблії написано, це вчення Ісуса і апостолів, що це вічні муки в пеклі, вічні страждання. І людина, яка не покаялась, не повірила в Ісуса Христа, вона там буде обов'язково. Як тільки її серце зробить останній удар, її ніжка зробить останній крок по цій землі, далі вона відправиться на вічні муки до пекла.
Але є можливість уникнути цієї участі. Це те, що зробив Христос, тому що Він не просто робив чудо і воскрес. Ні, Він взяв на себе покарання за гріхи всіх людей і помер за це на хресті. Тому тепер кожна людина, яка щиро покається перед Богом і буде вірити в Ісуса Христа, вона отримає прощення гріхів та вічне життя в Божому Царстві. Ось такі справи. Тому зробіть свій свідомий вибір, щоб потім не жалкували, щоб потім не казали: я не чув, я не знав, я не думав. Якщо ви не думали, то подумайте. Хто вам мішає подумати? Бог обіцяв, що кожна людина, яка щиро буде його шукати, вона його знайде. Якщо не буде шукати, не знайде. Це є наша відповідальність. Тому те, де ми проведемо вічність, залежить винятково від нашого вибору. Коли ми, почувши Євангеліє, ми приймаємо рішення або повірити в нього і бути спасенним, або відкинути Євангеліє і піти на вічні муки в пекло. Тому зробіть свій вибір. Бог любить вас, і Він не бажає, щоб ви були в пеклі. Сам Христос сказав, що Бог настільки полюбив весь світ, що віддав свого Сина однородженого, для того, щоб всякий, хто повірить в нього, не загинув, але мав вічне життя. Всякий – це і ви. А також сам Ісус Христос сказав, це Він сказав, я просто завчив на пам'ять, це Його слова. Він сказав так: по правді, по правді кажу вам, всякий, хто слухає мої слова і вірить того, хто мене послав, на суд не приходить, але перейшов від смерті до життя і має вічне життя. Це слова Ісуса Христа. Тобто три речі Він каже, що така людина уникне суду Божого, вона матиме вічне життя. Це що може бути чудовіше, якщо буде вірити в Ісуса Христа. Тому зробіть свій свідомий вибір, щоб потім не жалкували, щоб потім не плакали, не казали: я не чув, я не знав. Бо потім буде надто пізно. Тому читайте Євангеліє. Знайте, що Бог любить вас і все зробив для вашого спасіння. Але якщо ви не покаєтесь, не приймете Ісуса Христа, вас чекає пекло, от і все. Третього варіанту немає. Тому зробіть свій свідомий вибір. Бажаю вам Божих благословень, бажаю добре задуматися, не відкладати на потім. Зараз настільки непевне життя, що завтра може не наступити. І багато людей думають, ну я колись потім рішу це питання. Життя може закінчитися раптом, непопереджувано, адже смерть нікого не попереджує. Більшість людей, які померли, або хтось їх вбив, або просто померли, вони не планували. Раптом щось траплялося і все.
Тому не треба думати, ну завтра, потім, ні, завтра може не наступити, завтра може обманути. Сьогодні час вирішити це найважливіше питання. Може, ти будеш мати багато грошей, може, ти будеш дуже гарний, але це тобі не поможе уникнути смерті і Божого суду. Але якщо ти повіриш в Ісуса Христа, то 100% ти уникнеш суду Божого, будеш мати вічне життя. І ти вже перейшов від смерті до життя. Це те, що обіцяє Бог. Тому читайте Євангеліє, живіть по ньому, хай Бог благословить вас.